Новини відкриваєш, все погано. Люди добрі, перестаньте вішати ніс, все буде добре. Ми все одно рано чи пізно всі помремо. І це факт. Але це не означає, що сьогодні, завтра, післязавтра ми маємо впадати з вами в стан жертви. Зрозуміло, що дуже багато політичних діячів, усіляких публічних людей, інфлюєнсерів заганяють вас в такий стан, і їм місцями це дуже вигідно, бо коли ви емоційні, вами можна відповідно керувати краще, маніпулювати краще. Але, тим не менш, впадати в стан жертви не потрібно, а потрібно надіятись в першу чергу на себе, на краще, ну і відповідно робити для того, щоб щось було краще. Тож не будьте жертвами, бо якщо ви кожного дня будете впадати в такий стан, що все пропало, все плохо, то відповідно рано чи пізно ви самі змоделюєте своє життя. Хочете ви того чи ні. А так це і буде. Тож трошки більше позитиву і все подолаємо. Тож тримаємо стрій, не вішайте носа. Цілую, люблю.